п'ятнадцятий акушерський тиждень вагітності. На п'ятнадцятому тижні вагітності живіт майбутньої мами продовжує збільшуватись, тому що росте малюк, збільшується кількість навколоплідних вод, розмір матки і плаценти. Оточуючі можуть ще не помічати ваш округлий животик, але вам варто віддати перевагу вільному одягу, який не буде стискати живіт. Цей період називають золотим часом вагітності. Токсикоз відступив, а збільшений животик ще не заважає вашому звичному ритму. Під впливом гормонів вас може захопити приплив сил, тому скористайтесь моментом і робіть те, що запланували. На п'ятнадцятому тижні вагітності груди продовжують збільшуватись, готуючись до грудного вигодовування. Соски ще більше темніють і стає більш помітною пігментна смужка на животі. На цьому терміні бувають не дуже приємні відчуття, наприклад, вас може турбувати закладеність носа або навіть носові кровотечі, особливо коли лягаєте спати. Слабкість, біль в молочних залозах, головні болі на цьому терміні зустрічаються дуже часто. Незважаючи на те, що матка піднялась досить високо, ви цілком можете відчувати потребу часто ходити в туалет по-маленькому. У деяких жінок в цей час можуть початися закрепи. Причина в гормоні, який розслабляє м'язи матки, а разом з тим і кишечника. Але якщо ви слідкуватимете за своїм раціоном, то можете цього уникнути. Дуже важливим є вживання рідини. Спробуйте випивати до восьми склянок води на день. Їжте фрукти і овочі, які багаті клітковиною, пророщені злаки. Вам краще відмовитись від білого хліба, замініть його на цільнозерновий. Якщо не можете не їсти солодощів, то обмежте їх вживання до мінімуму. Регулярні фізичні вправи, а також плавання, ходьба, йога та помірні тренування допомагають впоратись з закрепами під час вагітності. Розвиток плоду на п'ятнадцятому тижні вагітності. Наразі ваша дитина має зріст від дев'яти з половиною до десяти сантиметрів і важить приблизно п'ятдесят-сімдесят грамів. За розміром приблизно як апельсин. Її серце повністю розвинене і тепер йому просто потрібно рости. Вже зараз маленьке серце за одну добу прокачує майже двадцять три літри крові. Швидкість серцебиття сто п'ятдесят — сто шістдесят ударів на хвилину. Статеві органи вашої дитини також повністю сформовані і їх можна побачити на У З Д. Проте це може не вийти, якщо крихітка згорнеться клубочком і сховає статеві органи. В цей період дітки робляться достатньо часто. На цьому терміні ніжки малюка починають рости значно швидше, ніж ручки, але при цьому його пропорції стають схожі на пропорції маленької новонародженої людини. Також уже сформувалися усі головні суглоби. Другий триместр – це час активного росту дитини, тому вона потребує все більше і більше поживних речовин, які надходять з кровопостачання. З дитиною росте і плацента, яка тепер має близько сімнадцять міліметрів товщини. На п'ятнадцятому тижні вагітності головний мозок вашої дитини росте і удосконалюється. Він перестає поміщатися в черепній коробці і завдяки цьому починає утворюватись перша звивина. Вже з'явились її перші зачатки в вигляді невеликих борозен. Нервові клітини головного мозку продовжують ділення і поступово починають координувати рухи плоду.
В цей час малюк вже багато чого вміє. Він активно плаває в навколоплідних водах, час від часу хапає щось своїми ручками, стискає кулачки, смокче великий палець. Хоч його очі ще закриті, але він може відчувати світло. Дитинка добре все чує, що відбувається всередині утроби і навіть поза її межами. Саме в цей час іде активне формування опорно-рухового апарату, тому плід активно споживає кальцій, що знаходиться в організмі матері. І якщо вам не хочеться надалі мати проблеми з зубами, нігтями і волоссям, страждати від болів в кістках, тому зверніть увагу на продукти, які містять достатню кількість кальцію. Молочні продукти, шпинат, яйця, морська риба. А також не забудьте, що кальцій засвоюється лише в зв'язці з вітаміном Д. На п'ятнадцятому тижні вагітності жовчний міхур малюка вже виділяє в кишечник жовч, функціонують потові залози і сечовий міхур. Тому малюк вже декілька разів на добу може здійснювати сечовипускання в навколоплідні води. Амніотична рідина, в якій знаходиться плід, постійно циркулює та оновлюється, тому випруження плода ніяк не впливають на його стан. Травна система теж удосконалюється, кишечник почав наповнюватись меконієм, первородним калом, який під впливом жовчі стає зеленкувато-чорним. Якщо генетично закладено, що у вашого малюка має бути темне волосся, то його фолікули вже починають виробляти особливий пігмент. Важливо також те, що на п'ятнадцятому тижні вагітності організм хлопчиків починає виробляти тестостерон. Йде активне удосконалення статевих органів і у хлопчиків, і у дівчаток. На цьому все. Бажаю вам легкої вагітності.